Щороку зовнішньої реклами стає щоразу більше. Водії скаржаться, світлові білборди відволікають їхню увагу від руху. Найбільше відволікають яскраві кольори – червоний, світло-зелений та синій, а також оголені жінки на рекламі, кажуть водії.
Та звичайно, що відволікають. То не, не тільки як водія маршрутки, водія звичайної машини відволікають від бікборда. Та. Ну, якщо далеко, так, особливо яскраві кольори, то звичайно відволікають.
Особливо вечором, коли воно світиться, неможливо їхати. От я на Кульпарківській особливо, бо я там живу. Ну і в центрі так само, на, де то я бачив, на проспекті Чорновола. Ну, є багато тепер у Львові. Бо вони світлодіодні чи які, не знаю, ну дуже яскраво.
Відволіктися шофер може й через втому чи поганий стан здоров'я, переконані психологи.
Коли він зранку виспався, сконцентрований, так, відпочивший, для нього це не є таким дуже е, чинником, який дуже буде перешкоджати. То під кінець дня, очевидно, він вже втомлений, він постійно мусить е, концентрувати свою увагу, щоб не відволікала його е, реклама. Так, і, і рівень уваги знижується, і втомлюваність збільшується.
Втім, рекламісти переконують, білборди призначені для пасажирів.
Світлова реклама може впливати, звичайно, на водія, яскраві кольори. А якщо говорити про бікборди, то я вважаю, що якщо водій сконцентрований на дорозі, то він не повинен відволікатися ні на рекламу, ні на маршрутки.
Змінити кольори чи зміст реклами непросто.
Єдине, що якщо є якісь порушення мовного законодавства, то ми впливаємо або якісь явні, хоча таких останнім часом не було останніми роками, такі явні порушення громадської моралі, то ми тоді, але шляхом переговорів з рекламорозповсюджувачами впливаємо на ці питання.
Скарг на рекламні конструкції не було, тож вирахувати кількість Д Т П через яскраві білборди нелегко. Ольга Залізко, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.